Власне, коли ми оцифровували його в Києві, і був перелік тих сюжетів, де фігурує Івано-Франківськ в каталозі, в цьому архіві, там було зазначено, що Степан Пушик фігурує на сюжеті. Напевно, всі франківці знають, хто такий Степан Пушик, можливо, він тут є присутній. Я зразу зателефонував до Тараса, його сина, сказав, тут є твій батько, молодий, сімдесяті роки. І син сказав, оцифровуй швиденько, ми тільки за. І, власне, тут в кадрі є молодий Степан Пушик, який написав, е, писав пісні, і є композитор Юрків з баяном, якому недавно, не, не так давно відкрилась дошка на Народному домі номер один. Власне, вони створюють черговий шлягер. Пушик без баяна.
«Росинку», нову пісню самодіяльного композитора з Прикарпаття Богдана Юрківа і поета Степана Пушика, виконуватиме вокальний ансамбль «Смерічка».
За словами Степана Пушика, це все в теперішньому кінотеатрі «Люм'єр» відбувається.
Нахилилась до барвінку, вийшов хлопець вранці з хати і знайшов сльозу росинку. Чи не стріла, чи не знала, може, знати не хотіла. Росинка трави впала, до кохання запретіла.